Подаруй нам перемогу, писанко! Саме під такою назвою у білоцерківському ліцеї Мала академія наук відбувся святковий фестиваль. Як розповів директор закладу Михайло Яременко, вже 11 років поспіль в їхньому закладі організовують виставку писанок та крашанок. Цей рік не став винятком, але експозицію доповнили майстер-класами, ярмарками та концертом. Благодійний захід тривав 3 години та відбувся спільно з центром позашкільної освіти «Соняшник». Усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. А ось родзинкою фестивалю стало розмальовування школярами великої писанки. Загалом до творчих ініціатив долучились понад 250 дітей.
Чути, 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 пісню не забуду. Чути, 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 як співа земля.
І якщо звернути увагу на нашу виставку, то побачите ви не тільки писанки Київщини, а і крашанки, а тут уже представлені практично із усіх куточків України зразки, а також із багатьох країн Європи, де нині, на жаль, перебувають і наші вихованці нашого закладу. Хочу сказати про ось цю велику писанку. Саме в її розписували всі діти, ну, які мають талант, мають хист від найменшого учасника сьогоднішнього фестивалу до дорослих. Тобто кожен елемент цієї писанки – це була творча робота когось окремого. І в цілому склало, ось як ви бачите, чудову, красиву писанку.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.